Привіт, мої любі підписники в новому дні. І ми з моєю групою підтримки і подеколи оператором йдемо на автостанцію, щоб їхати подавати документи на магістратуру. Насправді, тільки що був відбій тривоги. Тривога була 6 ранку.
Дуже смачно.
Так як я вважаю, що в щоденниках тихих днів неправильно, щоб не було ні одного рецепту, то я вам розкажу в цьому епізоді, як робити cinnamon roll в чашці. В теорії це не зовсім cinnamon roll, бо тому що cinnamon roll – це коли ти скручуєш, щоб був рол. Але по факту це він. Він робиться швидко, він робиться в чашці, він робиться в мікрохвильовці. Для того, щоб зробити наш або мій, <laughs> бо ви його не будете їсти, хіба якщо зробите. Нам потрібно взяти миску, ложку і всипати 6 столових ложок муки. І тепер сюди ж в муку нам потрібно додати 3 столові ложки цукру. Загалом, коли я хочу, щоб він був менш солодким, або так як cinnamon roll, потім ще йде суміш цукру з корицею, я можу додати менше цукру, не 3 столові ложки, щоб воно було не настільки солодке, бо насправді, якщо додавати 3 столові ложки, воно буде прям солодке. Якщо ви любите солодке-солодке, тоді окей. Якщо ні, то додавайте, 2 столові ложки максимум, насправді. Нам потрібно додати ще ваніль. Також додаємо пів чайних ложки розпушувача. До нашої маси з мукою нам потрібно додати також 3 столові ложки розтопленого вершкового масла. І сюди ж також потрібно додати 1/4 склянки молока. Можете брати молоко тваринне, можете брати молоко рослинне. Я навіть деколи воду даю, насправді, замість молока. В принципі, від цього не стає несмачно.
В результаті після змішування у мене виходить ось таке тісто, воно досить рідке, ніби на панкейки. А воно може бути трошки густішим або трошки рідшим навіть за це, але тримайтесь приблизно такої консистенції. Якщо потрібно додати більше муки або рідини, якоїсь там води чи молока, то додавайте. Після цього, як ми замішали тісто, нам потрібно замішати найкращу і найсмачнішу частину самих наших цих сінамон-ролів. Я розтопила заздалегідь більше масла, тому що для цього нам потрібна приблизно столова ложка розтопленого масла. До неї ми маємо додати цукор. Для цього я використовую коричневий цукор, але загалом ви спокійно можете використовувати і білий цукор, просто з коричневим цукром прикольніше виходить. І додаємо приблизно, я додаю 2 чайних ложки цукру, але потім дивлюсь, якщо мені потрібно зробити трохи густішою цю масу, то я можу додати ще. І також до цукру з маслом додаємо кориці, десь приблизно пів чайної ложки. Ну, насправді цю масу я зазвичай на око мішаю, на око легше замішати. Ось, я вже бачу, що воно виходить за рідке, але важливим є його також дуже добре вимішати, бо воно може спочатку здаватися однієї консистенції, але потім, коли ви вимішуєте, воно стає більш таким збитим. І насправді, якщо вам здається що спочатку, що чогось замало, потім може видатись, що цього вже достатньо. Тому головне тут добре вимішати ось цю масу. Загалом, в результаті, ця маса кориці з маслом і цукром, вона не повинна бути дуже густою, бо нею ми будемо робити такі, як спіральки на нашому тісті. Тому воно повинно бути рідке, але воно не повинно при цьому бути дуже рідким, бо воно просто розтечеться. Після вимішування маси має вийти текстура такої ніби вареної згущенки або, ну, воно трошки рідше, більш таке, як карамель виходить. Ось така красива консистенція. Можемо змішувати інгредієнти разом. Для того, щоб його скласти, ми беремо, всипаємо тісто. Я зазвичай насипаю приблизно 3 ложки, 4 ложки, ну десь приблизно от пів своєї кружечки. І тепер ось так легше буде, якщо ви перелиєте в пакет або щось типу кондитерського мішка, але я насправді не сильно хочу бавитись, тому роблю ось такі красивенькі завиточечки просто з ложки. Ось. Тепер додаємо ще тісто.
І наверх поливаємо ще цією масою з корицею. Ложкою насправді важче наливати, бо важко контролювати, куди і скільки ти даєш цієї маси. Кількість випікання залежить від вашої мікрохвильової печі, бо якщо вона більш потужна, то вам буде потрібно менше часу, якщо вона менш потужна, то менше часу. А свої зазвичай сінамон-роли я печу приблизно по 3 хвилини, але ви можете пекти 1,5 хвилини, 2 хвилини, 3 хвилини, можливо, навіть вам більше буде потрібно. Це вже дивіться і намагайтесь зрозуміти, чи, на вашу думку, вже спеклось, чи не спеклось.
Поки чекаємо, коли вистигнуть наші сінамон-роли, розкажу вам дам свій відгук на ось цю мангу «Вітаємо в Котокафе». Насправді, коли я купувала її, як я говорила в одному з попередніх випусків, я не знала, про що ця манга, чи вона хороша, нічого про неї не чула. Але я щаслива, що я купила її і зробила цей вибір. Тут всього 15 розділів. Вони не те, що прям пов'язані між собою, але плюс-мінус, да. І вона легка, вона коротка, вона дуже цікава, вона дуже мила, тут багато котиків. Дуже легка. Чесно, я читала. Я сказала собі, що я буду читати по одному розділу в день. І коли я читала більше, ніж один розділ в день, я просто, там, якщо я прочитала 2 розділи, то означало, що на наступний день я не читаю. Просто через те, що я хотіла розтягнути якомога надовше ось цю мангу. Бо манги — це зазвичай така штука, що ти сідаєш і за вечір вже немає, бо воно коротке, вони зазвичай маленькі, тут зазвичай не дуже багато тексту, багато картинок, і ти просто сідаєш і закінчуєш. А я хотіла її розтягнути надовше, тому собі зробила таке правило, дотримувалась його, тому читала довго. Вона дуже хороша, рекомендую почитати. Дуже класно, дуже подобається. Ці котики так мило намальовані.
Після запікання у мене вийшов ось такий сінамон-рольчик в чашечці і ось такий сінамон-рольчик в чашечці. Цей більш схожий на рол. Бачите, через те, що якщо робити ось такі закручені штуки, воно виходить таким дійсно схожим на рол. Сінамон-рольчики вистигли, тому можна їсти. Бачите, ця начинка досить така рідка, самі вони досить пухкенькі виходять. Дуже красивенько. І головне,
Головне, смачно.
Знову тут, знову з вами, знову роблю сирники. На цей раз я підготувалась краще і взяла рукавичку, щоб не торкатись напряму цієї сирної маси. Перше, що треба зробити перед тим, як замішувати масу для сирників, це спробувати сир. Завжди пробуємо сир, щоб зрозуміти, скільки цукру нам буде потрібно. Ну, після того, як ми спробували сирники, то далі по базі додаємо яйця, муку, цукор, ваніль, ще там щось. І замішуємо це все. Щиро бавитися з цією масою в рукавицях набагато приємніше, ніж просто руками. Дуже добре не торкатись напряму цієї маси. Це менш неприємно. Цього разу я, до речі, не забула додати ваніль і корицю, тому вважаю це перемогою. Мама нагадала просто. Я зрозуміла, що не показувала вам, як формую сирники, тому зараз покажу. А ви розкажіть в коментарях, як ви формуєте сирники, і можете написати свій рецепт. Можливо, він у вас цікавіший, ніж мій. Отже, як я формую сирники? Я набираю якусь кількість маси і ось такими вбиваючими рухами я намагаюсь сформувати кульку, щоб вона втрамбувалася. І я кидаю її просто об іншу руку декілька разів, поки мені не сподобається сама кулька, яка вийде. Потім після цього я закидую в муку і добренько зі всіх сторін обмокую і струшую муку. Після цього я беру, кладу на дошку, притискаю зверху пальцями, формуючи такий, щоб воно було більш плоске. І потім ось такими рухами обертаю, трішечки притискаючи з боків, роблячи такі ніби сторони, і також знову зверху, і знову збоку. Тоді перевертаю і роблю так само, але вже з іншої сторони, щоб з обох сторін, зверху і знизу, була рівна поверхня. У мене вже посмажилась перша партія, і зараз смажиться друга партія сирників, і цього разу я зробила більш досконале тісто. Тихий час. Заснули. Привіт! Це новий епізод влогу. І сьогодні понеділок. Я відсиділа Здоров'я. Я відсиділа пари свої перші в якості магістра. Поки що ще нічого не відчула. Дізналась багато нових організаційних моментів, та й по суті все. А зараз я іду віддати подарунок Насті, бо в неї завтра день народження, а я швидше всього завтра не буду присутня в місті. Тому віддаємо подарунок їй заздалегідь, щоб завтра дитина тішилась. Сподіваюся, їй сподобається. Ось. Да, отак от. Стіч! А ну скажи, привітайся. Стічі. Стічі. Стічі не в ту сторону. Стіч, пішли туди. Давай, давай. Давай, давай. Давай, Стічі. Намагається. Давай.
Я хочу просто порвати повністю.
Я вірю в тебе. Я вірю в тебе. Ти це зможеш. Вау, ти найкраща. Ніколи не сумнівалась в тобі.
То я дуже сильно сумнівалася.
Дивіться, як красиво. Вона це два рази переплітала сьогодні. І подивіться, як ідеально вийшло. Неймовірно. Виглядає як мистецтво. Смачного!
Дякую. Сидить. Китя. Китя. Китя, китя. Розібралась. Ну що ти доклеїла? Ти що, ти дуйне? Ти... Іш, мене тепер буде іш. Це що? Що таке? Є? Є.
Там вікно. Новий день, і я знову в дорогу. Після ранкової тривоги. Чесно, я вчора була дуже виснажена. Але спала дуже міцно. Навіть не чула, коли почалась тривога. Чесно, у мене сьогодні навіть пар немає, я б краще спала. Але ні. Їду. Їду. Знаєте, коли Google карти дають вам три шляхи, найрозумніше піти простішим. Але мені здається, я обрала найскладніший шлях. І того я йду через ліси, через незрозумілі сходи, через ще всяку незрозумілу частину дороги. І така думаю, о ні, найпростіше, напевно, було просто сісти на автобус і поїхати. Але треба вже йти. Вайб присутній. Дивіться, веселка. Вайб.
Дідові помідори. Під цими соняхами можна ховатися від дощу, мені здається, вони такі великі. Але хитаються так. Вау! Яблучка! Дивіться, які квіточки. Що воно таке, не знаю. Але так гарно.